Декілька питань, які треба поставити вашому банкіру, якщо він пропонує вам оформити машину в кредит по програмі п'ять сім дев'ять. Перше, це заставний чи беззаставний кредит. Якщо це заставний кредит, то які вимоги до застави? Тому що ця техніка, яку ви купляєте, вона буде йти в заставу. І не кожен банк може прокредитувати там навіть семирічну машину на п'ять років. Якщо це заставний кредит, це чи буде оцінка цього майна? Ця оцінка внутрішня, чи треба наймати незалежних експертів? Бо це, по-перше, додаткові витрати для вас, по-друге, це ріже вартість застави і автоматично збільшує ваш аванс. Наступне питання, кому банк може відправити гроші? Тому що в цільових кредитах банк відправляє гроші на рахунок не ваш, а продавцю. І чи треба, щоб цей продавець проходив акредитацію?